Вітаю на каналі Sanlarix. Сьогодні розглянемо, як мережева сонячна станція потужністю п'ятнадцять кіловат може стати відмінним вибором для заощадження витрат на електроенергію вашого бізнесу в умовах високого комерційного тарифу або ж рішенням для додаткового пасивного доходу за програмою «Зелений тариф». У цьому відеоматеріалі розповім про всі особливості електростанції на базі мережевого інвертора ProSolax п'ятнадцять кіловат. Ми детально розглянемо, як така система працює, які переваги вона пропонує та чому вибір якісного обладнання є критично важливим для виробництва електроенергії, забезпечивши максимальну ефективність вашої інвестиції на двадцять п'ять років вперед. Залишайтесь з нами і дізнайтесь більше про потенціал сонячної електростанції для заробітку або про її внесок у сталий розвиток вашого бізнесу. З вами Роман, отож поїхали! Тип сонячної електростанції – мережева. Принцип роботи мережевої сонячної електростанції з'єднується безпосередньо з електромережою, перетворюючи сонячне світло в електроенергію за допомогою сонячних панелей та інвертора, що забезпечує перехід від постійного струму до змінного. Ця система дозволяє користувачам миттєво використовувати вироблену сонячну електроенергію. Така сонячна електростанція дозволяє не тільки забезпечувати домогосподарства та підприємства електроенергією, але й продавати її надлишки за стимулюючими програмами «Зелений тариф» для приватних домогосподарств або ж по проекту самовиробництва для юридичних осіб. Коли станція виробляє більше енергії, ніж необхідно, надлишки автоматично передаються до електромережі, приносячи власникам дохід. Такий підхід не тільки економить гроші, але й сприяє енергетичній незалежності нашої держави, зменшуючи навантаження на енергосистему. Детальніше про інвертор ProSolax. ікс три Pro джі два п'ятнадцять кіловат втілює у собі високу ефективність, надійність та інтелектуальні технології. Він створений для того, щоб по максимуму оптимізувати виробництво та використання сонячної енергії. Інвертор ProSolax заслуговує на особливу увагу завдяки своїй чудовій максимальній ефективності, яка досягає дев'яносто вісім і шість відсотків. Ця характеристика виставляє його в ряд лідерів серед інших інверторів на ринку, підкреслюючи його здатність максимально ефективно перетворювати сонячну енергію на електроенергію. Однією з ключових переваг даного інвертора є його низька стартова напруга сто шістдесят вольт, яка дозволяє інвертору почати працювати при мінімальному рівні сонячного освітлення. Ви ще міцно спатимете, коли цей інвертор зранку вже працюватиме. Ультраширокий діапазон напруги ем пе пе те розширює можливості вибору та конфігурації сонячних панелей. Але в цьому питанні без консультацій спеціалістів вам не обійтись, бо саме професійні фахівці компанії Sanlarix знають, які сонячні панелі потрібно підібрати до певної моделі інверторів. Функція сто п'ятдесят перевищення потужності по ді сі та сто десять перенавантаження на виході і сі. Тобто даний інвертор ви зможете навантажити до двадцяти двох кіловат по сонячному полю а на виході зможете отримати цілих шістнадцять з половиною кіловат. Не впевнений, що його конкуренти зможуть похвалитись такою функцією. Вбудований глобальний пошук ем пе пе те, спеціально розроблений для оптимізації процесу збору енергії, автоматично вишуковуючи найефективніші точки максимальної потужності під час різних сонячних умов. Тобто, якщо на одному зі стрінгів є певне затінення, то вбудований оптимізатор автоматично блокує роботу затіненої сонячної панелі, задля того, щоб решта панелей мали змогу ефективно працювати, не залежачи від затіненої панелі. Ця функція є перевагою номер один, як на мене, адже жодна модель інверторів не має подібної функції. Звісно, є поодинокі рішення, де оптимізатори можна придбати за додаткові кошти і почепити умовно їх на панелі. Але це вже додатковий бюджет. Ну, а виробник інверторів ProSolax вирішив це питання таким чином, і я вважаю це супер ідеєю. Комбінуючи ці передові функції, ProSolax представляє собою вищий рівень ефективності та надійності, роблячи його ідеальним вибором для тих, хто прагне оптимального використання сонячної енергії в своїх проектах. Безпека. Інвертор обладнаний інтегральним пристроєм захисту від перенапруги типу два, який встановлено на лініях змінного ей сі та постійного ді сі струму. Цей захист є незмінним для забезпечення безпеки електрообладнання, оскільки він ефективно обмежує перенапруги, що можуть спричинятись внаслідок грози або коливань у мережі, швидко спрямовуючи надмірну енергію в землю або назад в мережу. Хоч даний захист і є вбудований в даному інверторі, наша компанія рекомендує задля додаткової безпеки встановити зовнішній захист, який замінити значно простіше та швидше, ніж вбудований. Такий захист не лише запобігає можливим пошкодженням інвертора та інших компонентів системи, але й значно знижує ризик виникнення пожежі. Додатково інвертор оснащений функцією захисту від дуги, яка є ключовою для попередження ризиків несправності. Електрична дуга – це інтенсивний електричний розряд, який може виникнути через пошкодження ізоляції або несправності з'єднання проводів та спричинити нагрівання або навіть займання. Функція захисту від дуги активно моніторить систему на наявність аномалій, які можуть вказувати на формування дуги, та автоматично відключає енергопостачання в випадку її виявлення. Обидві ці системи захисту від перенапруги та від дуги важливі для забезпечення безпечної та довготривалої експлуатації сонячної енергетичної системи. Водночас інвертор має захист ай пі шістдесят шість, що гарантує його стійкість до пилу та води, забезпечуючи надійну роботу в різних погодних умовах та середовищах. Інвертор ProSolax ікс три Pro джі два вирізняється своїми передовими технологічними можливостями. Почнімо з інтегрального контролю потужності експорту, який дозволяє автоматично регулювати кількість електроенергії, що передається назад в мережу, забезпечуючи максимальну ефективність використання виробленої сонячної енергії. Щодо інтегрального управління навантаженням для теплових насосів, ця функція дозволяє автоматично оптимізувати споживання енергії, підвищуючи енергоефективність системи та знижуючи загальні витрати на опалення чи охолодження. Тобто, маючи інвертор ProSolax, ви можете за допомогою спеціального адаптивного боксу керувати тепловими насосами та налаштовувати інвертор Таким чином, щоб ваш тепловий насос максимально користувався електроенергією, видобутою від сонячних панелей. Можливість цілодобового моніторингу та обслуговування є незамінною для підтримки сталої та надійної роботи системи. Це дозволяє власникам відстежувати стан і продуктивність своєї сонячної станції в будь-який час доби. А для нас, як інсталяторів, ця функція дає змогу відстежувати роботу вашої сонячної станції віддалено, змінюючи налаштування та регулюючи потенційні проблеми. Підтримка різних методів моніторингу через Wi-Fi, LAN або чотири джі значно спрощує процес управління сонячної системи, надаючи користувачам гнучкість вибору найзручнішого способу з'єднання. Це забезпечує безперебійний доступ до даних про роботу системи, сприяючи ефективному управлінню вашої електростанції. Завдяки цим функціям ProSolax є ідеальним рішенням, яке відповідає вимогам сучасності та забезпечує високу продуктивність, безпеку та зручність використання для кожної сонячної електростанції. Дана модель інвертора пропонує передові технологічні рішення для оптимізації роботи сонячних електростанцій. Його підтримка сонячних панелей високої потужності відкриває широкі можливості для створення потужних та ефективних сонячних систем. Завдяки максимальному вхідному струму тридцять два ампери для кожного з двох трекерів ем пе пе те інвертор здатен ефективно обробляти великі об'єми електроенергії, що надходять від панелей. Кожен трекер ем пе пе те може управляти двома ланцюгами панелей, що забезпечує гнучкість у проєктуванні системи та дозволяє максимально ефективно використовувати доступну площину для встановлення сонячних панелей. ікс три Pro джі два інвертор перетворює сонячну енергію не просто на електрику, це рішення, яке забезпечує ефективне, безпечне та розумне управління сонячною системою. Використання цього інвертора дозволяє значно підвищити продуктивність сонячної електростанції, забезпечуючи високий рівень вироботки електроенергії, а також її безпеку і стабільність роботи в різних умовах. В результаті власники сонячних електростанцій отримують надійне джерело енергії, яке сприяє зниженню вуглецевого сліду та розвитку відновлювальних джерел енергії. З інвертором ProSolax п'ятнадцять кіловат ваша сонячна система працюватиме на повну потужність, максимізуючи ефективність виробленої енергії та забезпечуючи безпеку експлуатації. Вибір компанії Sanlarix надає вам персоналізований підхід до реалізації вашого проекту від безкоштовної консультації на місці з нашим інженером до розробки ідеального енергетичного рішення, що ідеально підходить саме для ваших вимог. Ми гарантуємо якісний монтаж незалежно від його складності. Післяпродажне обслуговування та онлайн-моніторинг забезпечують стабільну ефективність, надійність вашої сонячної інсталяції на довгі роки. З Sanlarix інвестиція у сонячну енергію перетворюється на економічно ефективне та екологічне стале рішення. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані, аби отримати детальну інформацію щодо підключення зеленого тарифу або ж під власне споживання для заміщення електроенергії для вашого підприємства. Дякую за увагу! Не забувайте ставити вподобайки, а також діліться вашим досвідом користування мережевою сонячною електростанцією. Бажаю всім мирних та сонячних днів.